Привіт! З вами канал Димний Сусід, і сьогодні ми готуємо фаршировані перці на грилі. Ну і звісно, для цього нам потрібні свіжі перці. Самі перці потрібно почистити так, щоб від них лишилася верхня частина. Верхню частину перців ми будемо використовувати як кришку. До речі, а ви знали, як відрізнити чоловічий від жіночого плодів перцю? Напишіть про це у коментарі і побачимо, скільки вас знаючих. За цей час я вже почистив всі перці. У нас їх 6 штук. Тепер нам потрібні завчасно підготовлені відварений рис, яловичий фарш, трішки солі, трішки перцю, цибуля і батат. Сіль та перець ви додаєте за смаком. Ну а батат потрібно почистити до помаранчевого кольору. У нашому рецепті батат буде заміняти моркву, бо батат має насичений солодкуватий присмак. Звісно, морква також може бути солодкуватою, але, на жаль, не кожен сорт моркви продається у супермаркетах, а особливо, якщо мова йде про солодку стиглу моркву. Далі натираємо очищений батат на крупну тертку. З однієї такої картоплини получилась ціла гора тертого батату. Крупну цибулину потрібно нарізати на дуже дрібні частки. Готово. Пора змішувати інгредієнти для начинки перцю. Для цього беремо будь-яку вільну миску, закидуємо туди 600 грамів яловичого фаршу, один пакет відвареного рису. Такий рис продається у коробках, у яких знаходиться по 4 або 5 пакетів. Ну і його дуже зручно відварювати. Додаємо туди ж нарізану цибулю. Ну і слід додати тільки половину тертого батату. Додаємо у миску приблизно столову ложку меленого перцю і приблизно 2 столові ложки солі. Ну а коли я готую для себе, я додаю за смаком. Тепер майбутню начинку потрібно ретельно перемішати. Це дуже важливо. Ви маєте бути впевнені, що начинка дуже ретельно перемішана та має рівномірну масу. Далі у керамічний посуд потрібно додати залишки тертого батату.
Туди ж вичавити 4 або 5 зубчиків часнику. Додати 500 грамів сметани та ретельно все перемішати. Ну і нарешті приступаємо до начинки перцю. Насправді у цій страві найскладніше це підготування начинки. Коли перець повністю зафарширований, накриваємо його верхньою частиною, тобто кришкою. І маємо 6 гарненьких нафаршированих перчиків. Між перцями можна додати печериці. Далі у розігрітий до 200 градусів гриль ставимо наші перці. Ця страва має готуватися на непрямому жарі. І чуть не забув, потрібно долити підсоленої води. Стосовно непрямого жару. Якщо готуєте на вугільному грилі, то вуглі під стравою потрібно роздвинути по обі сторони грилю. Ну а на газовому ми просто відключаємо під стравою пальники. Готується така страва не менше ніж 1,5 години. Але це дуже соковито, дуже ароматно та дуже-дуже смачно. На мою думку, така версія фаршированих перців поки що сама найкраща з того, що я куштував. До речі, а як часто фаршируєте перець ви? Які сорти перців ви використовуєте? Ну і мені дуже цікаво, чи полюбляєте ви перці з гостринкою. Бо деякі, а тим більше домашні сорти, мають гостринку. Ну і гостринка може додати певного шарму до цієї страви. Ну а тепер час скуштувати. Зверху перець можна полити часниково-сметанною підливкою, яка ще має приємний грибний смак та аромат. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає.
Їстівну кришку можна з'їсти, а тепер придивіться, скільки соку знаходиться в цьому фаршированому перці. Ну, пробуємо. Смакота. Підтримуйте наш український контент. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а на цьому поки що всім па-па.